Життя як пар. Мов мить короткочасна. Життя — це лиш частиночка чогось. Тут, на землі, усе воно дочасне, а там, у небесах, чекає нас Господь. Тут, на землі, нема кінця стражданням. Тут горе, біль, ридання голосні, тут війни, катастрофи і зітхання, тут голод, плачуть діти і старі. На цій землі ти не зустрінеш щастя. Тут люблять зло і ненависть кругом. Тут в сім'ях не зустрінеш миру, тут брат на брата йдуть із злом. Тут біль, тут зради, тут тривоги, тут сім'ї, ніби вороги. Тут смерть нещадно косить ноги, і все не так, як хочем ми. Ти зупинись, поглянь в знемозі, що коїш ти на цій землі. Ти сам обрав собі дорогу, тож сам по ній тепер і йди. Буває, боляче впадеш, буває, зранять серце, душу, та ти згадай, що є Творець, який з тобою завжди буде. Він зашліфує всі рубці, він допоможе у знемозі, він завжди у твоїм житті. Лише тримайся ти за нього. Коли пройдеш тяжкий свій шлях, коли припиняться страждання, Господь зустріне в небесах і дасть тобі нове призвання. Там вже не буде сліз, тривог, там більше голоду не буде, там вже не буде катастроф, там вічний мир і радість буде. Амінь.